Чао! Знаєте, як зробити соковитий стейк з ошийка? Знаєте, але послухайте ще нашу правду. Не повторюйте цих помилок при грилюванні. Почнемо з першого моменту. Важливо, щоб м'ясо було порізане на стейки однакової товщини, не тонші за 1 см і не грубші за 3 см. І пам'ятайте, стейк ніколи не розбиваємо молоточком. Це не відбивна, він має лишитися соковитим. Окей, маємо приправу, маємо стейки, але ще потрібен носій смаку. І ось тут найпоширеніша помилка – використання олії для поєднання смаку між приправами і м'ясом. Олія потім буде капати нам на гриль, палитися, і все це почне коптити м'ясо. А нам цього не треба. Ми пропонуємо використовувати воду або пиво, так як ми сьогодні маємо. Можна також біле вино. Якщо робите гриль разом з дітьми, можна використати яблучний сік або свіжий сік з апельсинів. Все залежить від вашого смаку і фантазії. Наступний момент – маринування. Спочатку посипаємо стейки приправами, які вам до душі. Ми використовуємо куплені, змішані приправи для стейків, які добре підкреслюють смак м'яса. І додаємо носій смаку, в нашому випадку це пиво. О, не забудьте додати солі, якщо її не було в приправах. Важливо добре все вимасувати, щоб приправи та носій смаку рівномірно покрили м'ясо з усіх боків. Після доброго масажу прикриваємо м'ясо харчовою плівкою або фольгою, щоб зберегти свіжість і не допустити втрати аромату. Стейки залишаємо маринуватися в холодильнику на ніч, щоб всі смаки добре проникли в м'ясо. Якщо мало часу, мінімум, що можна зробити, залишити стейки на 2-3 години, щоб вони все ж таки встигли трошечки промаринуватися. Отже, підсумуємо, які помилки трапляються при приготуванні стейків. Це неправильна товщина м'яса, використання олії замість правильного носія смаку, недостатнє масування приправ і занадто короткий час маринування. М'ясо повинно добре просочитися смаками.
І відпочити перед приготуванням. Грилюємо стейки на добре розігрітому грилі, не більше 5-8 хвилин з кожної сторони. Головне, не перетримуйте м'ясо, щоб воно не стало сухим. Якщо все зробити правильно, ошейок вийде соковитим і смачним. Бажаємо вам вдалого грилювання і смачної вечері. Ви ще тут? То поставте лапку вверх і підпишіться. Кожного вечора заглядаю, скільки вас тут є.